Вітаю, товариство! З вами Ігор, і сьогодні буде продовження теми про внутрішню оптимізацію сайта і про те, як можна пришвидшити появу ваших нових статей або, наприклад, комерційних сторінок у пошуковій видачі. Про те, як можна пришвидшити цю індексацію цих сторінок, і про те, які механізми дозволять це зробити в ручному режимі або автоматично. Тож, якщо ви маєте блог або, наприклад, постійно додаєте нові сторінки, але вони не так охоче з'являються в Google, тому що пошуковий бот не так часто заходить на вашу сторінку,
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
запрошую до перегляду сьогоднішнього відео, у якому поділюся певними лайфхаками. Тож, по традиції, поїхали!
І по традиції я приготував презентацію до цього відео, і ви можете знайти її в описі до цього матеріалу. Тож, спочатку хотів би загалом із розуміння, що таке індексація. Якщо ви раніше не стикалися з тим терміном, то слід розуміти під цим процес, коли пошукова система з допомогою своїх спеціальних ботів, або їх іще інакше називають краулери, заходять на вашу сторінку, на ваш сайт, далі вони сканують його, далі вони аналізують, який розміщений контент, і додають до спеціальної бази, яка ще інакше називається індексом.
Отаке от.
Таким чином, коли ви вбиваєте до пошукової системи певний запит, ви швидко отримуєте інформацію, і ця інформація тягнеться не так, що робот постійно бігає по сайтах, шукає оптимальний контент, а він, відповідно, тягнеться з бази, і там на основі певних алгоритмів вже побудована пошукова видача. І для того, щоб ваша нова сторінка, наприклад, стаття в блозі, або просто сторінка комерційна, або ваші товари потрапили в пошукову видачу, необхідно, щоб робот перейшов на ваш сайт і проаналізував ці сторінки і додав їх в індекс, тому що процес від аналізу сторінок, від сканування і до додавання до індексу він трошки займає часу, і не завжди сторінка буде додана до індексу, якщо вона, наприклад, проаналізована, просканована роботом.
Ось це так поворот!
Це теж є певна причина на це, тому що вона може бути пов'язана із дубльованим контентом, або, наприклад, з поганою якістю сторінки і так далі. Тож, повертаючись до сьогоднішньої теми, хотів би розповісти про ті прості способи, які дозволять вам пришвидшити індексацію вашого сайту і, відповідно, допоможуть зробити все можливе для того, щоб сторінки швидше з'являлись в пошуковій видачі. І найпростіший спосіб – це створити мапу сайту.
Це база, це фундамент.
Ви вже, мабуть, чули про це, що у будь-якого сайта будується мапа, яка включає будь-які сторінки, які ви хочете, щоб вони індексувалися. Це можуть бути розділи, можуть бути сторінки товарів, сторінки із блогу, статті, якісь категорії, теги блогу. Вони всі зібрані до спеціального файла, який надається до пошукової системи. Наприклад, ви встановлюєте Google Search Console, підключаєте свій сайт і далі додаєте туди мапу сайта. Або, наприклад, Bing Webmaster Tools. І за допомогою цих інструментів ви передаєте Google свою мапу сайта і просите його, щоб він пройшов по всіх цих сторінках і додав їх в пошукову видачу. Це найкращий спосіб для нових сайтів, а також для тих сайтів, які постійно оновлюються, щоб сторінки швидше додавались до пошукового індексу І тому, якщо у вас на сайті ще немає sitemap, то обов'язково її створіть. Зробити це можна як власноруч, так і з допомогою спеціальних плагінів. Але у випадку з плагінами контент буде постійно оновлюватись, ви не переймаєтесь, якщо щось змінилося, наприклад, в посиланнях, які сторінки зникли, які сторінки не додалися, то цей файл sitemap, він буде постійно оновлюватися. А у випадку ручного створення доведеться самотужки час від часу оновлювати мапу сайта. І другий спосіб, він в мене трошки переплівся з першим.
Це ж було вже.
Бо в першому випадку ви не обов'язково можете додати sitemap до свого Google Search Console або до іншого інструменту для вебмастера, а можете, наприклад, помітити це в файлі robots.txt із вказівкою, що боти, які будуть потрапляти на ваш сайт, а вони одразу індексують і аналізують цей файл, щоб знайшли sitemap і його проіндексували. То у другому випадку ви власноруч даєте пошуковій системі свій sitemap і просите її проіндексувати ваш сайт. Далі треба створити зрозумілу структуру посилань на сайті. Дуже важливо, щоб у вас на сайті були сторінки пов'язані між собою, щоб у вас вони були пов'язані через навігацію, наприклад, через меню, через хлібні крихти, через певні розділи. Наприклад, якщо у вас є блог, у вас є категорії блогу, у вас є теги блогу, то ці категорії з самими статтями вони якимсь чином поєднуються, щоб робот міг постійно переходити по різних сторінках з допомогою посилань і дойти до тієї останньої і з неї повернутися на першу. Завдяки цьому всі сторінки вашого сайта будуть індексуватися. Якщо ж у вас є сторінки, вони не пов'язані між собою, то вони просто не можуть потрапити до індексу, тому що пошуковик не знає, що у вас є такі сторінки.
Ай, ти гуморист.
Ні, то все жарти, то все
І тому ще хотів звернути увагу на своє відео, яке є в іншій презентації, і є просто відео на тему про те, як робити правильні посилання для того, щоб Google їх краще індексував, краще по них переходив і вони були зручними для самого користувача. Інший спосіб – це публікувати якісний та актуальний контент. Тобто вам потрібно, по-перше, регулярно додавати контент, тоді пошуковик буде знати, що у вас постійно оновлюються, наприклад, статті на блозі, або додаються нові товари, або нові там послуги, і він буде постійно заходити на ваш сайт, цю інформацію аналізувати, додавати до індексу. Або, наприклад, ви повинні робити такий контент, щоб він був цікавий для людей.
Це капець як важливо. Капець. Реально.
В певних пошукових системі свої алгоритми, на основі чого вони створюють видачу в пошуковій системі. Одначе, у будь-якому випадку, одна із ключових переваг – це контент повинен бути інформативним, цікавим, актуальним, постійно оновлюватись. У такому випадку робот буде його індексувати, додавати наступні статті вже більш охочіше, якщо попередні були якісними, ніж у випадку, якщо ви будете додавати низькоякісний контент, то навіть супер чудова стаття, вона не так швидко самотужки з'явиться в пошуковій видачі. Далі необхідно використовувати соціальні мережі для того, щоб поширювати контент. Що це означає? Наприклад, ви не ведете свої соціальні сторінки, у вас немає SMM, одначе ви можете час від часу публікувати цікаві статті у себе в соціалках, показуючи, по-перше, що ви живете як бізнес, А по-друге, наприклад, ви хочете поділитись посиланням, а ці пости в соціальних мережах, вони потрапляють до індексу швидше, і таким чином робот може знайти вашу статтю через соціальні мережі. Плюс ще є такі важливі критерії, як поведінка користувачів, які будуть переходити з соціальних мереж. Таким чином ви можете зробити певний буст для вашої нової статті і підняти її в пошуковій видачі і пришвидшити її індексацію, оскільки робот її швидше знайде. Тепер хотів би коротко розглянути причини, чому, наприклад, коли ви створюєте контент, він не так швидко з'являється в пошуковій видачі або взагалі він не індексується.
Це просто треш і содомія.
Як перевірити, чи якась сторінка заіндексована чи ні? Для цього ви, наприклад, вбиваєте команду сайт. Я, наприклад, беру ось останню статтю з блогу, додаю сайт дві крапки і адреса URL. І ось тут видно, що 4 дні тому ця стаття була проіндексована і з'явилась в пошуковій видачі. Якщо у вас тут таких результатів пошуку немає, то можна зрозуміти, що у вас ця ваша стаття не заіндексована і її потрібно заіндексувати. Також можна, наприклад, додати в Google Search Console або в Bing Webmaster Tools, додати цю сторінку, і там буде повідомлення, чи вона вже заіндексована, чи це нова стаття немає в індексі, чи, наприклад, там якісь помилки є, там багато буде повідомлень, які допоможуть вам зрозуміти, що власне з цією сторінкою.
Як тобі таке, Ілоне?
І ось, які найчастіше помилки можуть виникати в такому випадку. Перше, що у вас сайт ви запустили, ви коли створювали файл robots.txt, коли ви створювали сам сайт, і забули забрати команду disallow, тобто заборонили пошуковику, щоб він переходив по всіх сторінках і індексував їх і додавав пошукову видачу. Тобто він перейшов по сторінках, бо це не правило, а це рекомендація для пошуковика. Він побачив, що є певна структура сторінок, він її там зрозумів, але вони не є в індексу. І для того, щоб сторінки проіндексувалися, необхідно перевірити файл robots.txt, чи є там такі команди, які забороняють індексацію. Як знайти свій файл robots.txt? А яким чином знайти цей файл robots.txt? Для цього ви вписуєте ось таку команду, назву вашого сайта /robots.txt. Якщо у вас такий файл є, то ось тут є інформація, можна побачити на прикладі ось цього сайту, що тут заборонена індексація в Ahrefs ботом, тоді, наприклад, Meta Joe ботом, Ezooms ботом, Exabotом, тобто різними ботами різних сервісів, а ось для Google, для всіх інших браузерів, тут, а ось для всіх інших пошуковиків, тому що тут не вказано Google, це дозволено. І ось видно, які сторінки при цьому відключені, а які сторінки можна індексувати. В будь-якому випадку заборонено не Google і не Bing, тому індексація можлива за виключенням ось цих певних умов, які тут додані до цього файлу. Наступна причина, чому сторінка може не індексуватися. Якщо, наприклад, у вас в meta robots команда вказана noindex, у такому випадку ця сторінка буде не індексуватися, тому що ви прописали таке правило. Перевірити, чи сторінка індексується, чи не індексується, необхідно зайти в код. Якщо ви використовуєте, наприклад, WordPress, у вас є там певний плагін, наприклад, Yoast, то там можна подивитися в налаштуваннях при публікації, чи сторінка індексується, чи ні, або якась у вас там інша адмінка, це також можна подивитися. У будь-якому випадку це можна подивитися і просто через код. Натискаємо Ctrl-U, переходимо в код, далі шукаємо індекс. І ось, як ви бачите, meta name robots, content index і follow. Тобто робот може і перейти, і стежити за всіма іншими посиланнями, які є на цьому сторінку, переходити за ними далі. Якщо у вас стоїть nofollow, то це необхідно відповідно виправити.
Це зрада. Це зрада.
Інша причина, через що сторінка може не індексуватися. Наприклад, у вас є каталог і у вас є п'ята, 10-та сторінка із певною групою товарів. Відповідно, ви з точки зору SEO, це теж таке спірне питання, але налаштували пагінацію, що у вас, відповідно, це є, умовно кажучи, дублем першої сторінки, і ви вказали, що у вас кожна там третя, четверта, 10-та сторінка пагінації, вона не є унікальною, тільки перша є унікальною.
Ух, як закручено.
Буду показувати на прикладі цього сайту. Наприклад, перейдемо в розділ Корм, переходимо на другу сторінку пагінації, натискаємо Ctrl-U, і ми дивимося слово Canonical шукаємо. І ми бачимо, що це у нас сторінка 1, і вона, відповідно, є канонічною сама до себе. А ну, тепер впишемо сторінку 2. Канонічною буде сторінка 2.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Таким чином, ми самі до себе канонічними, і я впевнений, що ця сторінка є в пошуковій видачі. Так, бачите, ця сторінка є в пошуковій видачі, і інші сторінки є. Так, ось, ну, неможливо, не всі показуються, тому що він їх не індексує. Одначе сторінки пагінації є, тому що пагінація налаштована таким чином, що кожна сторінка якби сама на себе. Це, я ж знову сказав, це спірне питання, але якщо, умовно кажучи, це у нас друга сторінка, а ви б канонічно вказали першу без оцього параметру, то можливо, що ця б сторінка не потрапила до пошукової видачі, тому що вона з точки зору є дублем першої, і Google може не звернути на неї увагу.
Друзі, це просто неймовірне відкриття!
Ще які причини можуть вплинути на те, що сторінка не індексується? Наприклад, у вас є певні помилки на сайті. Можливо, у вас там щось зламалося, чи сторінка просто таким чином була видалена, відповідно, логічно, вона віддає помилку 404, не індексується. Або, наприклад, щось там із сервером, вискакує помилка 503, або ще якась інша, і, відповідно, теж сторінка не може бути заіндексована, тому що робот не може до неї перейти і побачити. Наступна причина – дубльований контент. Наприклад, якщо ви взяли чиюсь статтю і нічого не міняючи, просто публікували, То, по-перше, це досить таки погано з точки зору SEO красти чужий контент.
А що скажуть люди?
А по-друге, Google може побачити, що ви публікували цю статтю через рік після того, як була з'явилася інший матеріал, і відповідно він не додасть її до пошукового індексу цю сторінку, бо вважає, що це дубль і це не потрібно. І ще одна причина, чому сторінка може не з'явитися в індексі, якщо, наприклад, у вас є певні проблеми із швидкістю завантаження, про це можна дізнатися в Google Search Console. Відповідно, робот зайшов на сторінку, вона так довго завантажується, він вирішив, що ні, я не хочу на цю сторінку заходити далі і аналізувати, я перейду або за іншою сторінкою на цьому сайті, або просто вийду і не буду індексувати сайт взагалі.
Ти що? Я вже не в тому віці, щоб оце так нервувати.
Тому швидкість завантаження сторінок – це теж показник, який впливає на індексацію сторінок. Тепер уявимо ситуацію, що у вас все чудово, є і мапа сайту, і ви постійно публікуєте чудовий контент, але ви його додали сьогодні, дивитесь через кілька днів, а він не з'явився в пошуковій видачі. Чому? Тому що робот чомусь десь забарився, загуляв і вирішив не індексувати. Ви можете самотужки відправити сторінку до індексу. Це можна зробити за допомогою Google Search Console, якщо ваш сайт він у вас уже доданий до цього інструменту, тоді це без проблем можна зробити. Покажу вам приклад, як додати самотужки статтю на індекс. Натискаю крапку перевірка URL, натискаю адресу, натискаю отримання даних з індексу. Він зараз перевірить, чи є ця сторінка в індексі чи ні. Бачите, тут з'явилася інформація про те, що сторінка є в індексі. Але, наприклад, якщо вона у вас змінилась, припустимо, ви оновили контент, ви натискаєте «Надіслати запит на індексування», відбудеться перевірка і з'явиться повідомлення, що сторінка додана до пріоритетної черги на індексацію. Якщо тут буде сірий такий текст, сторінки немає в пошуковій індексі, то ви можете її відправити. А якщо, наприклад, якась буде тут помилка, тут якась одна там про сумісність, чи якісь блокування, чи ще там щось, чи, наприклад, там проблема з robots.txt, чи meta, тут будуть червоні галочки, і ви зможете зрозуміти, в чому причина, чому ця сторінка не індексується. І коли ви усунете ці проблеми, то ви зможете відповідно відправити сторінку на індексацію самотужки. І, як правило, вона десь, якщо ви сьогодні відправили, то на наступний день вже стаття з'являється.
Що є легший шлях, навіщо брати складніший?
Що стосується Google, розповів. Що стосується Bing, то інструмент схожий. Він буде корисний для тих, хто працює на західних ринках, тому що там часто користуються цим пошуковиком. І вам також ось покажу принцип. Ви переходите в перевірка, натискаю ось так. Зараз перевіряю, чи є сторінка в індексі чи ні. Бачите, що сторінка успішно проіндексована. І якщо ви сторінку оновили і хочете, щоб він її переіндексував, теж натискаєте ось тут запит на індексацію, вона буде перевірена. І тут теж є певний ліміт. Також би хотів звернути увагу, що в Bing є така класна штука, про яку говорили багато спеціалістів, і яку хочу якби внедрити у всі пошукові системи. Це певний тег Index Now. Що це означає? Що якщо у вас, наприклад, є WordPress або якась там інша система, яка підтримується із Bing, ви можете встановити таке спеціальне розширення, І як тільки у вас з'явиться якась зміна на сторінці, вона одразу передається в Bing, і Bing її практично одразу додає до свого індексу цю зміну. Навіщо це потрібно? Тому що є така штука, як крадіжка інформації. Припустимо, у вас сайт непопулярний, ви опублікували статтю, хтось зайшов на цю статтю, її скопіював, розмістив на іншому ресурсі, і відповідно, що у нього є там це швидше проіндексувало, у вас пізніше, і вже пошукова система буде вважати, що він автор контенту, а ви вкрали цей контент, і ви не зможете тоді нічого доказати, хоча у вас там будуть дані публікації, треба буде прописувати з підтримкою, це складний алгоритм, а от Index Now це для того, щоб одразу закидувати в індекс, казати, що ви автор того чи іншого контенту, товару, і ніхто інший не може на це претендувати. Це досить таки зручна функція, яка, на жаль, поки підтримується в індексі, наскільки мені відомо, в росіянському ще Яндексі, одначе не в Google. Сподіваюсь, Google теж колись зверне увагу до цього інструменту і буде його використовувати.
Це фундаментальна річ.
А якщо у вас залишилися ще запитання, які пов'язані з індексацією або SEO з контентом, то ви можете звернутися до мене за консультацією. Ось тут є дані, як це зробити.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно, задавайте свої запитання. А якщо у вас є інші запитання, які пов'язані із аналізом сайту, внутрішньою, зовнішньою оптимізацією, рекламою та іншим, звертайтесь до мене в персональні повідомлення. З радістю вам відповім. До зустрічі, па-па!